Що таке колегія Комісії Європейського Союзу? Я багато розповідаю про саму Комісію Європейського Союзу. І, власне, у цьому відео поговоримо про, так би мовити, верхню частину комісії – колегію. Тобто, щоб ви розуміли собі, що сама Комісія Європейського Союзу, ну, можна так сказати, умовно складається з двох частин. Надбудова, да, це колегія комісарів ЄС, колегія комісії ЄС. І далі така вже величезна дуже частина комісії, яка складається з великої кількості органів, виконавчих органів, які виконують, так би мовити, ось ці маленькі двигунчики, які виконують всю роботу. Це і генеральні директорати, і офіси, і агенції різні, і тому подібне. Ну, для тих, хто розуміється на системі уряду України, то можемо сказати так, що колегія комісії ЄС – це як наш кабінет міністрів. Він складається з прем'єра, віце-прем'єрів і міністрів. Так само колегія складається з президента комісії, віце-президентів і комісарів. І вони приймають усі виконавчі рішення. Ну, власне, так само, як і Кабінет міністрів, який складається з міністрів, приймає всі політичні, такі всі важливі рішення. Тобто ми собі зрозуміли, да, що колегія – це команда з комісарів ЄС. На сьогоднішній день це команда з 27 комісарів, тобто по одному від кожної держави-члена Європейського Союзу. І очолюється ця колегія комісії президентом Європейської комісії, який визначає політичні пріоритети і розподіляє портфелі між комісарами. Тобто, який комісар чим буде займатися. Ну, про це окреме відео, да, як Урсула фон дер Ляєн створювала і створила свою комісію Європейського Союзу, як там призначала, кого призначила. Можете про це подивитися в окремому моєму відео. Отже, кожен комісар в колегії відповідає за конкретну сферу від клімату до цифровізації. Ну, тобто клімат, або цифровізація, або торгівля, або охорона здоров'я, сільське господарство і тому подібне. Це, по суті, да, оця колегія – це виконавчий центр Європейського Союзу, який щодня ухвалює рішення в різних сферах, і ці рішення впливають на хвилиночку на життя більше як 400 мільйонів європейців. Ну, от ви собі порівняйте, да, якщо в Україні десь приблизно там 35 мільйонів населення, то тут 400. Наразі, поки ми не перейшли далі до іншої інформації про колегію, дуже прошу вас поставити мені лайк, власне, цьому відео поставити лайк і підписатися на цей канал. Нагадаю, що Комісія Європейського Союзу відповідає за розробку законодавчих ініціатив або, іншими словами, законопроектів, За контроль за дотриманням законодавства Європейського Союзу як державами, так і юридичними особами, які функціонують на внутрішньому ринку Європейського Союзу. Також комісія відповідає за розробку і виконання бюджету Європейського Союзу і за представлення ЄС на міжнародній арені. Тобто це ті сфери, в яких колегія приймає рішення. Чому так виділено колегію? Тому що колегія, яка складається з комісарів, це, по суті, такий політичний орган. І комісари на сьогоднішній день мають більше політичну вагу. І, власне, генеральні директорати вже очолюються, як ми знаємо, там керівниками, директорами генеральних директоратів. А раніше, да, вони очолювались комісарами, і комісари були більше виконавчі ролі виконували. На сьогоднішній день це все-таки такі більш політичні функції в комісарів, які складають ось цю колегію. Я, до речі, також хочу, щоб ви порівняли, що у нас міністри зараз також мають більш політичний статус. До обов'язків комісарів Європейської комісії належить, да, досить широкий спектр функцій. І ці функції мають і стратегічне, і законодавче, і виконавче, і представницьке значення. От як ми щойно бачили з їхніх повноважень. Комісари, які складають колегію, мають різний, так би мовити, різні види обов'язків. Ну, умовно, звичайно, їх можна так поділити. Є колегіальні обов'язки, є адміністративні обов'язки і є, так би мовити, індивідуальні обов'язки, які стосуються кожного комісара окремо. Отже, подивимося на колегіальні обов'язки. Комісари діють як єдина команда, коли ухвалюють рішення колегіально. Тобто всі важливі акти затверджуються спільно комісарами на засіданнях колегії. Також комісари дотримуються принципу незалежності. Вони не можуть отримувати вказівки від урядів своєї країни. І вони не мають права, зверніть увагу, діяти в інтересах власної країни. Да, це дуже цікаво, тому що коли комісари складають присягу перед парламентом ЄС, то вони говорять, що вони будуть діяти від імені Європейського Союзу, від імені і в інтересах Європейського Союзу. Наступні такі обов'язки колегіальні – це те, що комісари несуть політичну відповідальність перед Європейським парламентом, і причому спільну політичну відповідальність. У разі висловлення Європейським парламентом вотуму недовіри до, наприклад, президента комісії, да, вся колегія, всі комісари мають піти у відставку. І от ми зараз якраз Переживаємо, точніше, Європейський Союз, і ми разом з ними так переживаємо цю таку історичну подію. Да? Це те, що зараз намагаються зробити праві і ліві сили в парламенті ЄС. Вони вже вдруге намагаються висловити вотум недовіри Урсулі фон дер Ляєн, президентці Комісії ЄС, президентці колегії Комісії Європейського Союзу. І, відповідно, цим вони усунуть всю комісію. Як тільки висловлюють недовіру президентці, усувають всю колегію. Вся колегія йде у відставку. А на хвилиночку, на сьогоднішній день це повністю проукраїнська колегія Комісії Європейського Союзу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже вас прошу, як, на вашу думку, ось ці події зараз спровоковані проблемами в самому ЄС, чи це все-таки вплив і, скажімо відверто, хабарі проросійських сил? Як ви думаєте, чи проблеми ЄС, чи такий вплив проросійських сил? Етичні та адміністративні зобов'язання. Комісари підписують урочисту декларацію, зобов'язуючись діяти в інтересах Союзу, тобто не в інтересах власної держави, а в інтересах Союзу. Наступне, комісари подають декларацію інтересів для того, щоб уникнути конфлікту інтересів. Ну, власне, це те, що у нас кажуть там фінансову декларацію. При цьому дуже цікаво, що ці декларації чомусь зовсім інші, зовсім різні, точніше, за заповненням. От ви подивіться моє відео про Жозепа Бореля і про Урсулу фон дер Ляєн, про їхні статки, про їхні якраз декларації. І от в одному випадку просто все прописано дуже чітко і все відкрито, яке житло, да, якісь інші приміщення у власності комісара, де знаходяться фінансові заощадження, все повністю прописано. А в іншій декларації за цими пунктами стоїть, що це засекречено, да, не розкривається інформація, зато дуже багато інформації про те, де відповідний комісар брав участь у різних там заходах, громадських організаціях, політичних групах і так далі. Тобто декларації чомусь зовсім по-різному заповнені. Подивіться ці відео, ви зможете порівняти. Ну і наступне це те, що комісари повинні дотримуватися кодексу поведінки, який регулює їхню діяльність під час і після їхньої каденції. Тобто навіть після того, як вони вже складуть повноваження Комісії Європейського Союзу, на них все одно поширюються певні зобов'язання, які випливають з їхньої діяльності в колегії Комісії ЄС. Ну і ще одне, Комісари мають обмеження на отримання різних подарунків, на участь у комерційній діяльності та публічних виступах саме за гонорарами. Ну, в принципі, це те саме, що і у нас щодо державної служби, стосується державних службовців. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Отже, переходимо до індивідуальних обов'язків комісарів. Кожен комісар очолює одну або кілька політичних сфер. Ну, наприклад, це те, що я казала, да, конкуренція, навколишнє середовище, внутрішній ринок і тому подібне. Далі кожен комісар керує відповідним генеральним директоратом. І, власне, саме цей генеральний директорат розробляє політику, готує законодавчі пропозиції, реалізує програми, там контролює їх реалізацію і тому подібне. Але цікавинка, що можуть бути комісари без генеральних директоратів. Вони просто очолюють якийсь загальний політичний напрямок і координують, наприклад, да, роботу інших комісарів, які працюють безпосередньо з генеральними директоратами. Наступне, кожен комісар має право виступати із законодавчими ініціативами, які потім розглядаються Радою ЄС та Європарламентом. Тобто кожен комісар має право, ну і, власне, зобов'язаний, да, розробляти законопроекти в сфері, в якій він працює, і подавати їх на затвердження. Наступний обов'язок – це кожен комісар представляє свою сферу на міжнародних переговорах, конференціях та самітах. Тобто, якщо ведуться переговори у сфері сільського господарства, то їде туди не президентка комісії ЄС, а саме комісар з питань сільського господарства. Єдине, що іноді, звичайно, за домовленістю між президенткою комісії і, власне, відповідним комісаром може на відповідні подібні міжнародні переговори їздити сама президентка, а не комісар. Ну, наприклад, от зараз ми знаємо, що більше з Україною комунікує саме Урсула фон дер Ляєн, з питань розширення комунікує, да, а не комісар, яка займається питаннями розширення. Але я думаю, потім, коли все це буде оформлятися юридично, то очевидно, що цим буде займатися саме комісарка з питань розширення Європейського Союзу. Нагадую вам, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, і я продовжу розповідати про цікаві нюанси саме про комісію комісарів Європейського Союзу. Тож, наприклад, у разі порушення етичних норм комісар може бути відсторонений за рішенням суду ЄС. Тобто на комісара Європейського Союзу можуть подати в суд за те, що він порушив якісь етичні норми, які, власне, регулюються кодексом, етичним кодексом Європейського Союзу.
Також, що ще цікаво, що віце-президенти комісії координують роботу кількох комісарів у межах пріоритетних напрямків. Ну, наприклад, от є Кая Каллас, віце-президентка, да, з питань безпеки, зовнішньої політики. Ну, вона координує роботу відповідних комісарів, які займаються суміжними сферами. Це і обороною, і космосом, і там цифровізацією, бо все це стосується безпеки. І, звичайно, там питаннями комісар з питань розширень, він також координується саме віце-президенткою з питань зовнішньої безпекової політики. Що ще цікаве можна сказати, що колегія комісії засідає щотижня в Брюсселі у будівлі Берлемон, яка має форму хреста і була побудована на місці колишнього монастиря. Ну, власне, це та будівля, яка завжди зображена на всіх офіційних фотографіях. Да, я, звичайно, була там. Звичайно, будівля вражає своїми розмірами, сучасним підходом, як всередині, так і ззовні. Навколо немає якихось, да, там обмурованих стін, але щодо там обмеження доступу на території цієї комісії, будівель Комісії Європейського Союзу, але тим не менше постійно дуже багато ходить охорони озброєної, з автоматами, повністю в бронежилетах, так, і з собаками. <laughs> Тому там територія охороняється досить серйозно. Ну і що ще хочу сказати на завершення, що в 99-му році був випадок, коли вся комісія ЄС пішла у відставку через корупційний скандал. Це поки що єдиний такий випадок в історії Європейського Союзу. Але так було. Отже, друзі мої, нагадую, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, аби його могло побачити якомога більше людей. Поширюйте мої відео і підтримуйте європейську інтеграцію України.